В управлінні капітального будівництва проведено чотири перевірки. У квітні дві тисячі одинадцятого року обласною прокуратурою за дорученням Генеральної прокуратури з залученням трьох представників Головкру. Через місяць, у травні дві тисячі одинадцятого року, планова, позапланова ревізія окремих питань фінансово-господарської діяльності за постановою Перечинського райсуду на звернення Перечинської райпрокуратури. З вересня дві тисячі одинадцятого року по листопад планова на дві тисячі одинадцятий рік ревізія фінансово-господарської діяльності. Та наразі триває в управлінні капітального будівництва планова на дві тисячі дванадцятий рік ревізія фінансово-господарської діяльності. Паралельно з цим за цей же період на адресу управління надійшло тридцять дев'ять листів від правоохоронних та контролюючих органів. Із них двадцять дев'ять листів без зазначення юридично обґрунтованих підстав з вимогами надати належним чином завірені копії документів для проведення перевірки дотримання бюджетного законодавства. Практично у всіх листах містилась вимога негайно надати належним чином завірені копії документів конкурсних торгів, пропозицій учасників конкурсних торгів, договорів проєктно-кошторисної документації, актів виконаних робіт та цілий перелік інших документів. Загалом обсяг документів доходив до такого абсурдного обсягу, який виконати силами управління технічно неможливо, а з окремих документів зняти якісну копію фактично неможливо, без пошкодження прошивки документів. Мова йде в першу чергу про пропозиції учасників конкурсних торгів, це кваліфікаційна та комерційна її частини. Кошторисна документація, в залежності від складності об'єктів, може досягати декількох томів. За проєктну документацію формату А три взагалі немає про що говорити, фахівці знають, про що йде мова. Єдиною підставою для направлення вимоги в листах зазначалась лише стаття відповідного закону, який регулює діяльність відповідного правоохоронного або контролюючого органу, та доручення вищестоячого керівництва. Абсурдність ситуації полягає в тому, що в період, коли фінансова інспекція проводить в управлінні капітального будівництва ревізію фінансово-господарської діяльності, одночасно в той же період надходить на адресу управління капітального будівництва від контролюючих органів надходять листи надати цілий пакет документів по тим же об'єктам, які в даний момент ревізуються. Їх обсяг досягає декількох тисяч сторінок. Ми повинні навчитись довіряти один одному. Якщо фінансова інспекція проводить перевірку, то давайте дочекаємося результату, тим паче, що цих фахівців контролюючі органи все рівно залучають до перевірки. Тим паче, що є порядок здійснення перевірок. Давайте дотримуватись цього порядку, адже фінінспекція наділена правом здійснювати контроль у бюджетній сфері та у сфері державних закупівель. Ми повинні рухатись в законодавчому полі.
Минулорічна активність контролюючих органів привела до того, що підрядники не бажали приймати участь у торгах. Ми по два рази проводили конкурси, а це втрата як мінімум двох місяців роботи. В результаті повернення коштів до бюджету. Всі ці запити можна пережити, та коли представники УБЕЗу виявляють надмірну активність, а саме втручаються в роботу комісії під час здійснення контрольних обмірів на об'єктах в період планової ревізії КРУ. Така активність в окремих випадках приводила до пошкодження конструктиву по роботах, які носять прихований характер. Із цього приводу неодноразово були конфлікти між представниками УБЕЗу та управління капітального будівництва. Доходило до випадків, коли представники УБЕЗу вимагали подавати щомісячну звітність про використання бюджетних коштів, що не передбачено жодним нормативним документом. Я розумію, що від помилки ніхто не застрахований, не помиляється лише той, хто нічого не робить. Та й керівництво країни вимагає від нас не бездіяльності, а конкретної роботи, роботи на результат. Але коли такі дії переходять у розряд системних, то приходиш до висновку, до висновку, що краще взагалі нічого не робити. Багато хто з підрядників, зауважу, кваліфікованих підрядників, саме з цієї причини не мають, не, не бажають мати справу з бюджетними коштами, вважаючи це авантюрою при склавшихся обставинах. Повірте, це не приносить користь державі. Сподіваюсь, ми зібрались тут не для того, щоб шукати крайнього і не влаштовувати охоту на відьом. Ми повинні знайти компроміс. Компроміс, при якому ми би не заважали один одному здійснювати свої, виконувати свої функціональні обов'язки.
С начала производственной деятельности десять лет назад <clears throat> Еврокар создал два автомобильных производства, уплатил налогов более трёх миллиардов гривен. В настоящее время Еврокар рассматривает совместно со своими зарубежными партнерами проекты по загрузке и развитию полномасштабного производства автомобилей. При этом предполагаются дополнительные инвестиции порядка одного миллиарда гривен. Деятельность Еврокар была высоко оценена производством, <clears throat> президентом Украины, то есть эта оценка касалась и инвестиционной деятельности, и хозяйственной деятельности. Вот. Но вместе с тем, те противоправные действия правоохранительных и контролирующих органов, которые происходят в последнее время, вынуждают Еврокар <clears throat> рассматривать в настоящий момент вопросы сокращения производства, перехода на импорт готовых автомобилей, вот, и, возможно, в другом регионе Украины. В связи с ограниченностью времени на выступление хочу ограничить, остановиться на ключевых моментах, то, что происходило в последнее время. Вот. Одним из примеров такого давления является так называемое возбуждение фактовых уголовных дел. Вот. Первый факт был возбуждение такого дела, это феерическое выступление в две тысячи десятом году многих правоохранительных органов. При этом заявлялось о том, что Еврокар <clears throat> Обвинен в контрабанде десяти автомобилей Volkswagen, нанесен ущерб бюджету десять миллионов рублей, фу, грив-, десять миллионов гривен. Вот. В результате на момент возбуждения дела по факту, то есть количество автомобилей увеличилось до двадцати, ущерб сократился в три раза. Вот. И тем не менее, то есть в течение двух лет проведения следственных действий не были установлены должностные лица, причастные к этой контрабанде. Мало того, в апреле этого года <clears throat> с решением суда, которое вступило в законную силу, утверждение о факте контрабанды было опровергнуто. Вот. Вторым фактом было совершенно свежее, это апрельское возбуждение уголовного дела по факту неуплаты налогов в бюджет. То есть речь идет о неуплате налога на прибыль.
Дуже часто фіскальні органи є заручниками законодавства. Тут, тут фермери казали про двадцять вісім перевірок. Я одного разу за два тижні пережила особисто я тридцять дві перевірки. І влаштували мені ні якісь заказчики, ні прокуратура, ніхто абсолютно. Влаштувала мені одна людина на підставі закону про звернення громадян. І ніхто, жодна структура не могла по закону про звернення громадян не відреагувати на цю, на ці скарги. Тому, на жаль, в нас є такі колізії в законодавстві. І закінчити я хочу такою ж кривою виразом. <clears throat> Всі ми також знаємо про криву Лафера. На, на жаль, зараз ми вже наблизилися до її, скажімо так, піку. Да? Тому, тому що всі ми знаємо, що можна е, драти з бізнес, з бізнесу до определеного уровня. Коли цей рівень вже наступає, то драти вже буде не, не, нема, не буде з кого. Е, тому я хочу, щоб такі в нас, тому що насправді дуже, це, це дуже важливо зустрічати.